Дорогі наші друзі, розпочинаємо дев'ятницю до непорочного зачаття Марії. Перший день. Вступна молитва. Пречиста Діво, без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую Тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний Син навчив мене через свою пошану, пошану і покору Тобі, які почесті і пошани я маю віддавати Тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюся до Тебе. Через цю новенну Ти мати милосердя, якій я представляю свої страждання і прошу Тебе допомогти мені, бо після Ісуса Ти вся моя надія. Твоїм материнським заступництвом, Мадонно, сповнена добра і сили з Господом, благаю Тебе, дозволити мені отримати. Прошу за всі прохання ваші, які ви можете зараз назвати. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що більше відповідає обом. Амінь. Молитва дня. День перший. О непорочне зачаття, це солодке ім'я запрошує мене довіритись Тобі. Воно приносить мені розраду та зміцнює мою віру. Марія, моя мати, я повністю довіряю Твоєму могутньому заступництву перед Господом і прошу Тебе допомогти мені зберегти полум'я віри, яке я отримала у хрещенні, завжди палаючим у світі, будь мені допомогою непорочне зачаття і здобудь для мене від Небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Молюся за всі ваші прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Заключна молитва. О Марія, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Боже, Ти непорочним зачаттям Діви приготував гідну оселю для свого Сина і очікування Його смерті. Зберіг її від усякої плями. Дай і нам за Його заступництво дійти до Тебе в чистоті духу. Просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. Тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.